Ніжна випічка володіє воістину магічними властивостями: шматок ніжного кексу з апельсином, хрустка слойка з малиновим джемом, чорничний мафін. Одна лише згадка цих десертів викликає умиротворену посмішку і розбурхує смакові рецептори. Секрет ідеальної випічки криється в грамотному співвідношенні інгредієнтів, але при цьому ніхто не заважає вдосконалити улюблений рецепт за рахунок ефектної подачі. Ми склали добірку з десяти простих ідей, які допоможуть вам прикрасити звичну випічку і поекспериментувати з подачею. Нехай випічка буде не тільки смачною, але і апетитною сердечко. Пиріг з сердечками – це відмінний спосіб розповісти домашнім про свої почуття. Змайструвати таку випічку простіше простого. Вам будуть потрібні спеціальні формочки і трохи вправності. У тематику такого пирога прекрасно впишеться начинка з ягід, наприклад, з полуниці, малини або вишні. Совушки. Чарівних совушек оцінять і діти, і дорослі. Така випічка дійсно підніме настрій навіть в самий похмурий день. Приготувати слойки в формі совушек зможе кожен. Гарненько розкачайте тісто і зробіть кілька заготовок за допомогою різних формочок. Вам будуть потрібні пір'ячко, очі, ніс і голова. Різнокольорові листя. Різнокольорові листя стануть відмінною прикрасою для відкритого пирога. Приготувати такі прикраси простіше простого. За допомогою формочок зробіть необхідну кількість листя, змішайте яєчний жовток з харчовими барвниками і за допомогою кисті акуратно нанесіть отриману суміш на листя, покладіть їх по змоченим водою краях пирога. Півмісяць цей пиріг огортає атмосферою гармонії і затишку. Особливо приємно закінчити день, насолоджуючись ароматною чашкою чаю і шматочком цього пирога в компанії близьких і коханих. За допомогою формочки зробіть зірки різних розмірів, потім сформуйте з добре розкачаного тіста півмісяць. Кремоподібна начинка ідеально впишеться в цей пиріг і не буде перетягувати на себе занадто багато уваги. Радимо звернути увагу на гарбуз. Метелики. Щоб помістити на пиріг цілу компанію метеликів, потрібно вільний час і трохи терпіння. Результат виправдовує всі витрати. Цей пиріг приємно здивує гостей і збере для вас численні компліменти. Якщо вільного часу у вас багато, то за допомогою гострого ножа ви можете додати на крила метеликів красиві візерунки, виглядає це досить ефектно. Плетінка. Якщо в шкільні роки ви любили плести коси, то саме час згадати старе захоплення. Заплести можна і прикраса для пирога. Гарненько розкачайте тісто і наріжте смужки з нього, вони можуть бути як однакової ширини, так і різної. Все залежить від того, як ви ставитеся до симетрії. Якщо час дозволяє, то ви можете додатково прикрасити пиріг по краях листям або квітами з тіста. Квіти. Квіти – звичний варіант декору для випічки. Не обмежуйтеся звичайними лютиками і прикрасьте пиріг справжнім букетом троянд. Це простіше, ніж може здатися на перший погляд. Спершу необхідно розкачати тісто.
Потім вирізати з нього за допомогою форми кругляшки, щоб зробити дві трояндочки. Необхідно згорнути чотири круглих скибочки тесту в рулет і розрізати навпіл. Кожен вийшов шматочок необхідно притиснути з одного боку і розправити з іншого, сформувавши тим самим бутон. Послання. На пирозі можна розмістити будь-який напис, подумайте, може ви давно не говорили важливих слів другій половинці або просто хотіли б проявити оригінальність і креативність в готуванні. Помістити на пиріг послання дуже просто, вам будуть потрібні формочки букви. Щоб пиріг вийшов максимально апетитним, додайте прикраси по його краях. Дерево. Потужне дерево з щедрим букетом листя, потужним стовбуром і зароджуються нирками можна помістити не тільки на полотно, але і прикрасити їм пиріг. Вийде справжній шедевр, але не в сфері живопису, а в сфері кулінарії. Додатково прикрасити такий пиріг можна ягодами і горіхами. Бант пиріг може стати прекрасним подарунком, який же подарунок без красивого банта. Перев'яжіть пиріг бантом з тіста і посипте цукром перед тим, як помістити в духовку. Пиріг підрум'яниться і стане особливо апетитним.